Я всього-навсього водій.
Я зрозумів, вас автомобільний перевізник повинен забезпечити свідоцтвом про реєстрацію та документами на маршрут.
Нема у мене нічого, хлопці.
За оцінками фахівців, близько шістдесят відсотків ринку пасажирських перевезень перебувають в тіні. А це означає, що лише на Волині наша держава в час війни недоотримує десятки мільйонів гривень податків, які так необхідні для фінансування Збройних сил України.
Ну, ми в цивілізованій європейській країні. Кожен мешканець має розуміти, що треба купувати квитки і треба ну, користуватися легальними перевезеннями.
Крім того, нелегальний перевізник – це незастраховані пасажири, відсутність гарантій щодо належного стану авто та серйозний удар по підприємцях, які працюють офіційно і платять великі податки у бюджет.
Звідси і стан рухомого складу, звідси і оновлення рухомого складу, звідси і легальні зарплати, звідси і стимуль... Доходить вже до абсурду. У мене ж є п'ять маршрутів Луцьк-Львів, е, вони бачать постійно оцих нелегальних перевізників по три-по чотири рази на день. Вони вже отак махають їм. Ну.
Щодня в Луцьку з десятків відомих локацій відправляються нелегальні рейси в Львів, Рівне, Вараш та інші міста України. Та чи задумуються пасажири, що, користуючись послугами таких недобросовісних перевізників, вони шкодять не лише собі, а й державі, в якій живуть?
Вони демпінгують по цінах, вони зменшують пасажиропотік. Тобто ці нелегальні перевезення, можливо, вони дешевші, але тим, що вони дешевші, вони забирають меншої вартості. Вони забирають пасажиропотік. Ці люди, які могли б їхати на легальних перевезеннях, грубо кажучи, в автобусі є там десять, двадцять пасажиромісць. З них десять поїхало на нелегальному, десять на легальному. І ті люди, які їздять на легальному, вимушені більше платити, і зростає пасаж... ну, зростає вартість проїзду в більшості за таких випадків.
Зазвичай такі в лапках підприємці збирають пасажирів через Блаблакар. Часто для того, щоб усунути конкурентів, скаржаться на їхні акаунти і вдаються до інших нечесних дій.
Але якщо ви ставите своїх п'ять-сім легкових автомобілів, збираєте довірливого ошуканого пасажира, звозите його в локацію чи на заправку там-там біля ВОК, на заправку ВОК біля там-таму, інші локації, і там пересаджуєте в десяти-п'ятнадцятимісні буси, а ці буси всі прекрасно знають.
Скільки ж втрачає наша держава через цих горе-бізнесменів? Як кажуть експерти, лише легалізація тіньових оборотів від продажу квитків для автостанцій дасть держбюджету близько чотирьохсот мільйонів гривень на рік. Водії, які виїжджають на маршрути, зазвичай не мають належного контролю за технічним станом транспорту та не проходять медичний огляд.
В Телеграмі є група, наприклад, «Підвези Луцьк, Львів». Якщо я вам скажу, що на цьому відтинку шляху більше шістдесят відсотків пасажиропотоку перевозиться нелегально, без фіскалізації, без страхування, без оформлення належних документів, то ви просто будете подивовані.
Так, це шок.
Це шок.
Відсутність належного контролю за оподаткуванням автобусних перевезень призвела до занепаду всієї інфраструктури. Інвестори неохоче вкладають кошти в автобуси та модернізацію автостанцій, оскільки не можуть конкурувати з низькою ціною тіньового ринку через неплатежі податків та автостанційних зборів.
Сьогодні табличку він їде на Київ, завтра на Львів, він її ховає, цю табличку, він не дає ніяких квитків, він не, ніяким чином не показує контроль технічного свого стану, він не працевлаштовує водія. Ну, це ж взагалі якийсь вже такий первіснообщинний лад.
Щоб ситуація на ринку автобусних перевезень не призвела до більш катастрофічних наслідків для життя пасажирів, необхідно забезпечити дієвий контроль за перевезеннями. Усі повинні працювати за єдиними правилами. Для більш ефективної боротьби з тіньовим ринком автобусних перевезень потрібно також запровадити відповідальність для нелегальних нерегулярних перевізників і для таких водіїв.
Штрафні санкції є е, доволі суттєві. Е, сімнадцять тисяч гривень – це основний штраф по, будемо так казати, по нелегальних перевізниках. Е, В суді, в судів санкції йдуть від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Станом на зараз готуються певні зміни до нормативно-правових актів, щоб контролюючий орган, яким ми є, мали більше, так скажемо, суттєвий вплив і ну, більше могли досягнути в боротьбі з цими перевізниками.
Мається на увазі суворіше покарання.
Суворіше покарання, і не, не так покарання, як можливість, ну, фіксувати певним чином і доводити те, про що ми всі знаємо.